Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ну, ось і все.
Чудово, ви такий молодець.
Та нічого тут складного, просто моя робота. З вас півтори тисячі.
Ого, так багато.
Ну, що багато, стільки коштує деталь.
А, а може, у вас є якийсь альтернативний спосіб розрахування?
А, термінал, зараз принесу.
А, ні, зачекайте, я мала на увазі інше. А, просто розумієте, в мене взагалі немає грошей.
Як то немає? А як же ж ви таку машину купили?
Я хочу оплатити ремонт так само, як заробила на цю машину.
Тобто золотою карткою?
Називайте це як хочете.
О. У мене таке враження, що я іще залишився винним.
Доброго дня.
Доброго.
Моя подруга порадила ваше С Т О. А можна я одразу розрахуюсь, бо в мене мало часу?
Будь ласка. О, оце день. Такого ще не було. Що, третій раз? Хоч би мужик, хоч би мужик, хоч би мужик.
Доброго дня.
Ух! Слава Богу, я такий радий, що ви мужик. Я навіть знижку вам зроблю, що ви мужик.
Ні, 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 ні. Ніяких знижок. Все по повній програмі.
По повній програмі?
Так.
О!
Не шкодуйте грошей на деталі, добре?
Добре. Одразу видно, що справжній мужик приїхав. Дайте я вашу руку пожму. А? Зараз це зробимо. По повній програмі. По повній програмі. Зараз, зараз, зараз. По повній програмі. А, це значить у нас гібрид. Наполовину машина, наполовину стиральна машина. Так, значить, ага, так.
Ну, припустимо.
Я чув, що бувають такі мужики. Наполовину мужик, наполовину баба. Так, значить, і оце у вас, значить, о, треба міняти. Зараз, зараз це зробимо.
Так.
Ну що, зробили?
Так. Все, ви якраз вчасно. Все замінили. Е, деталі тільки оригінал, тільки з Японії.
Угу.
Так що все, можемо розраховуватись. З вас п'ятдесят тисяч.
Ого.
Ага.
Ну що, ходімо?
Куди ходімо?
Ну куди? Розрахуюсь з тобою по повній програмі.
Так. Так, ти що, це... Так, не треба. Чур мене, чур, я, я в цьому не приймаю участі. Ні, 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 не, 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 не треба.
Що?
Що, що? Я тобі цей розрахунок знаєш, куди засуну твоє?
Так я і хотів іменно туди.
Так, той, не, не, ну вас нахер!
<laughs> Ти диви, а? Проконало. <laughs> Слухай, може, в обленерго так зайти? А ні. В обленерго не треба. Вони можуть і дійсно натурою взяти.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так, ну що, Ромчик, почнемо. Ось. О. Давай.
О, це дев'яносто п'ятий.
М, точно. А оце, ану.
О, це дизель.
Ну, добре, а оце.
О, це ваш улюблений. Самогон.
Блін, Ромчик, тебе не обманеш. А, як ти це робиш?
Просто у мене гарний нюх.
М. Добрий день.
Здрастуйте.
Що у вас сталося?
А, у мене є підказочка.
Невже вона читати вміє?
Яно, просто залиш своє авто на діагностику цим уродам. Це вам.
Дякую, що робимо діагностику.
Так у нас прибору немає.
Так давай по нашій схемі.
А, зараз. Прошу.
А що він робить?
Діагностує. В нього нюх на всякі там поламки.
О, тут дуже багато проблемних зон. Масло вже гірчить, треба міняти. Стійки а, пахнуть і ржою. І двигун пахне лимоном. Треба все міняти.
О, що робимо?
Я вам вже все сказала, що повинна була сказати.
Слухайте, а ваш чоловік там нічого про завдаток не казав?
А, он мені оце дав. От.
О, це гроші. На всяк випадок.
Добре.
Дякую вам.
Я можу йти?
Так, так, приходьте завтра.
Дякую.
Так. Поїхали. Так.
М-м. Дякую, що порахували.
А ви хто?
Я чоловік жіночки, якій ви діагностували машину на нюх. Ну, і хто з вас нюхач?
Він.
Він.
Тобто обидва. Ну, добре. Чим пахне?
Шаурмою.
Та чим пахне?
Проблемами?
О, а він розумніший, ніж ти. Ну що ж, зараз я вам сопла прочищу, щоб вам нюхалося краще.
А.
А, слухай, Петрович, а чого він мені носа розбив, а не тобі?
Бо я йому сказав, що я не на нюх діагностую, а в мене соколине око.
Так треба було тобі натягнути туди, а то я.
Ой, знаєш що, Рома?
Де там той самогон?
Не знаю.
Треба продезінфікувати.
Гарна ідея.
Добрий день.
Добре?
М. Ем, у мене така проблема. В машині щось стукає.
Стукає.
Угу.
Е, як стукає?
Ну так, ем, так,
Саме,
м, приблизно так.
може, Чи, чи може отак трах, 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 трах.
Ні, не трах-трах-трах, а тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Ні. Тик, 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 тик. Ага, зрозуміло.
Угу.
Так, що ще?
Ще вона смикається.
Як смикається?
Ну так, ось так.
О, смикається так. Чи отак от?
Ні, більше так.
Ага, зрозумів. Так, що ще?
Угу. Ще в салоні такий дивний запах.
Дивний запах. А, зараз. А, отакий?
Ні.
Ні?
Менш приємний.
Менш приємний.
Угу.
А, а ну, може, отакий?
Ні, ні, знаєте, такий вонідло таке.
Ага. Ну, не знаю. А, тоді це може...
Що це може бути?
Там може бути все, що завгодно. Ви так пояснюєте, що нічого не зрозуміло. Давайте дивитись.
Давайте.
Так, тут нормально все.
Е...
Тримається. Колеса. Нормально. Стойки. Нормально. Колеса.
Угу.
Ручки. А, як ви там казали, стучить?
Е, так, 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 так.
Ага. А це хто?
Це мій чоловік.
Я так і думав. А ви права нещодавно отримали?
Так, а як ви здогадались?
По запаху в салоні.
Правда дивний?
Та нічого дивний. Нормальний. Для чоловіка, який їздить поруч з жінкою, яка тільки почала керувати, нормальний запах.
М.
Вивітриться через два-три місяці і стук також пропаде.
Так. Ой, дуже дякую вам за консультацію.
А, будь ласка,
Угу.
Врятуйте. Врятуйте.
тримайся. Ще два-три місяці.
Рятуйте!
Давай.
Угу. Ну що, коханий, додому?